Через ці звички твій поперек буде постійно боліти. Перше, тривале сидіння без підтримки з округленою спиною. У сидячому положенні без опори тиск на міжхребцеві диски L4, L5 зростає на 90% порівняно з правильною поставою. Друге — це піднімання важких речей горблячись. Неправильне піднімання може створити навантаження до 300 кг на поперекові хребці навіть при вазі об'єкта лише 20-25 кг. Третє — це слабкі м'язи кора. Дослідження демонструють, що люди зі слабким кором мають удвічі вищий ризик поперекового болю, особливо при сидячому способі життя. Четверте — це часте скручування тулуба. Поперековий відділ має дуже обмежений діапазон обертання, лише до 5 градусів між хребцями, тому різкі скручування часто спричиняють мікротравми дисків. П'яте — недостатня гідратація. Диски на 80% складаються з води. При зневодненні втрачається їх еластичність, що збільшує ризик стирання, гриж і дегенеративних змін. Напиши в коментарях, чи допускаєш котрусь із звичок у своєму житті. До зустрічі!